Зустріч. А чи буде? Подивимося перспективу зустрічі. Ну, по картам тут іде якась затримка. Ситуація як не розрулюється. Це може вказувати на те, що зустріч може запланована перенестися. Або може прийти ще якась новина, яка вас може здивувати стосовно цієї зустрічі. І взагалі якась, можливо, новина, яка трохи може взагалі змінити ваші плани на цю зустріч. Також тут іде, хоч рицар і чаш, він наче і рухається, але не впевнено, наче ще в роздумах. Наче намагається йти, але в один момент заклях і думає. Тому на даному етапі сказати про стопроцентну зустріч неможливо, тому що тут ще й карта вибору. Таке враження, що або, по-перше, зустріч буде перенесена, або ви будете в стані вибору, чи взагалі вам ця зустріч потрібна.